Привіт! Сьогодні мені прийшла перший раз посилка із Temu, чи Темі, як дехто каже, і хочу з вами поділитися своїм першим відгуком. Отже, доставляла нова пошта в село кур'єром, зовсім безкоштовно. Я замовляла дві позиції. Перша — це мені прийшла ось така бутилочка для води туркізового кольору, зроблено ніби під шкіру. Є цимплик, щоб чіпляти бутилочку. Є захист, якщо діти, щоб не відкрили випадково. Ось так. Це закривається і відкривається. Отже, така. М'яка силіконова, можна навіть дітям використовувати, я думаю. Отже, закрили, запечатали. Оцінюю десять з десяти. Мені дуже сподобалося і дуже практично. Наступне я замовляла тапки-корівки. Ось така у них. Ось такі тапусі. Гарні, колір гарний, м'які. По розміру підійшли. Я міряла свою ногу устілку і вже по устілці замовляла. Тут пише розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, я ношу тридцять сім тридцять вісім, тому міряйте обов'язково устілку. Отже, такі милі, красиві, теплі. Оцінку свою, яку я можу дати, вони тут прошиті. Це дуже добре. Що мені тільки не сподобалося, це тут трішки видно клей носик. Ну, я думаю, вони ще поносяться і розносяться, і буде зручно. Тому даю дев'ять з десяти. Загалом я задоволена, буду замовляти ще.